390 день в Канаді, 08.07.24. Сьогодні понеділок, сьогодні гарний понеділок, і в мене кусочок ленти з цієї RGB ленти, яку я клеїв по всій квартирі. Зараз включено світло за. О, під батареями трошки видно зелене і за диваном. Ну, зараз поки світло, то не видно. А ну я виключу. Чи воно? О, до речі, тут ця лампа, то вона все перебиває. Так, ага, воно там трошечки світиться. Нічого собі, як цей телефон реагує. І вночі можна знімати. <laughs> Сьогодні понеділок, гарний день. Прокинувся я, бо було жарко. Ну, десь 23 вже і сонце світило, розбудило мене. Я вирішив налаштувати трошечки кондиціонер і з вітальні я скрутив там, де термостат, бо він реагує там, де термостат. Навколо термостата холодно, він виключається. А я зробив так, що навколо термостата тепло. І в мене в кімнаті тепер холодно. Поки він не надує до термостата, буде. О, включився. Тоді він буде, доти він буде працювати. Що, зранку я зібрався, пішов, взяв деякі речі на четвертий, віддав Алексу переноску, яку він хотів. Класно я знайшов, був така з захистами, але я собі встановив інші переноски, і та мені буде просто лишня. Я її зберігати не хочу, продавати не буду, і вирішив йому віддати. Посиділи ми, поговорили і пішли працювати. Пішли працювати, було кілька заявок, ми взяли заявки в Tower B, я пішов поробив. Ну, з такого серйозного, то прийшлось міняти пральну машину, вона протікала внизу. <clears throat> Була в нас, поміняли. Була заявка в туалеті, там не спускається вода. Я думав, що якась поломка. Люди, я не знаю чому, кожна друга родина скривають то, що туалет забитий. Ти приходиш, думаєш, там якась поломка, вода не тече, щось забилось, а це просто забитий унітаз. І ти треба два рази йти брати інструмент для пробивання унітазу. Отаке от. Що там ще цікавого? Замок в дверях погано закривалось, нічого такого. Батарейки поміняти. Приїхали сьогодні майстри. Один майстер приїхав ремонтувати мікрохвильовку. Нікого нема вдома, нема permission а і відправили його назад. Шкода. Приїхав інший ремонтувати холодильник, холодильник працює. Але він все ж таки його протестував, дуже хороший майстер, каже, я вже тут, я протестую. І виявилось там фріон. Десь пропускав фріон, вже його менше, і через то він перестав працювати, але потім запрацював і каже, наступного разу треба буде інструмент. Прийшов я на обід, і ось ця лента, вона добре тримається. І до тканини теж дуже добре тримається. От відриваєш, аж так, аж витягує. Я думав, що буде триматись. Ні, ніфіга, вона потихесенько собі відпадає, одне друге тяне і все попадало.
Я взяв оце, вона, по-перше, попадала і впала мені під цю шуфляду, що відкривати, розкладати диван. І розірвалась. В одному місці я от лишні куски пообривав, і добре, що в мене паяльник. Це от два таких невеличких кусочка. Він не дуже довгий кусок. До метра. Та яке метра? Пів метра відірвалося. На пів метра коротше стало. І я мав паяльник, в обід це запаяв, взяв в офісі степлер і гарно степлером все попрострелював. Тепер воно нормально, гарно світиться, але мені не подобається оця китайська, вона мене трохи розчарувала вчора, я не люблю такої халтури. Одна, там три ленти, довгих, три довгих железних ленти, і одна із них не світиться, в неї синій колір. Тільки до половини. Я ще розколупаю, подивлюсь, може там. А може я її обріжу і перепаяю. Цікаво. Ну, десь якась є проблема. Щось перебите. Один контактик перебитий, який відповідає за синій колір. І вона не світить однаковими кольорами. Отут позаду ліжка в мене зелений, а тут в мене оранжевий. Цікаво. Плюс в пульті не працює одна кнопка. Ну, реально фігня. Але що зробиш? Це я зробив, пішов, попрацював, думав піти пофарбувати квартиру, вже зайшов туди, а тут до мене дзвонять: "Роман, йдемо туди, йдемо, ще поможеш мені поміняти батарейки". Та добре, пішов. І сьогодні я нічого не фарбував. Алекс фарбував одну квартиру, пофарбував, бо там вже будуть заїжджати, нормально мені хоч прислали. Що це? Хто буде заїжджати? І все ніби. Після роботи прийшов додому, поїв. На обід я теж приходив додому, поїв. Поїв і зараз буду збиратись до школи. О, вже 44. 44, так що треба йти. Після роботи планую підготуватись до Артурового дня народження. У мене тут є коробка, треба спакувати йому подаруночок. І подарую завтра. Все тоді, до завтра.